Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 283, і завдання у нас наступне. На зупинці з вагона метро вийшло 15 пасажирів, а ввійшло 23. На другій зупинці вийшло 17 пасажирів, а ввійшло 12. Скільки пасажирів було у вагоні метро до першої зупинки, якщо після другої зупинки їх стало 68? Ну, давайте почнемо розв'язувати цю задачу. Ну, давайте, по-перше, скажемо, що нехай пасажирів до першої зупинки було Х. Давайте так і запишемо, що нехай до першої зупинки було Х пасажирів. Х – це те, що нам потрібно знайти. Ну, далі за умовою задачі з вагона метро вийшло 15. Так і запишемо, що вийшло 15, а війшло 23. Тобто запишемо, що після першої зупинки їх буде. І так, якщо до першої зупинки х і на зупинці з вагону метро вийшло 15х мінус 15 плюс 23. Зайшло 23. Добре. Давайте тепер далі подивимось. На другій зупинці вийшло 17, а війшло 12. Тобто після другої зупинки Ми маємо і так до другої, тобто після першої, ми знаємо, це буде х мінус 15 плюс 23. Так, це після першої. А потім на другій зупинці вийшло 17, тобто мінус 17, а війшло 12 плюс 12. Так. Далі. Скільки пасажирів було у вагоні метро до першої зупинки, якщо після другої зупинки їх стало 68? І так ми запишемо, що за умовою їх стало 68. Так, тоді оцей вираз ми прирівняємо до 68. Тобто запишемо таким чином, що х мінус 15 плюс 23 мінус 17 плюс 12 це дорівнює 68. Так, ну давайте знайдемо х із цього рівняння. Ну, по-перше, ми можемо відкрити дужки, оскільки перед ними немає ніяких дій. Так, маємо, що х мінус 15 плюс 23 мінус 17 плюс 12 дорівнює 68. Як зробити всі арифметичні операції так, щоб було більш-менш зрозуміло? Ну, по-перше, давайте запишемо таким чином, що х спочатку зробимо всі додавання, а потім віднімання. Плюс 23 плюс 12 мінус 15 мінус 17 дорівнює 68. Тут у нас нічого не змінилося. І так маємо Ну, наприклад, ми можемо перше зробити оцю дію, що ми взяли у дужки. Маємо х плюс 23 плюс 12, це буде 35, мінус 15, мінус 17 дорівнює 68. І так, давайте на наступному кроці віднімемо від 30, 15 від 35. Маємо х плюс 35 мінус 15 це 20, мінус 17 дорівнює 68. І на наступному кроці від 20 віднімемо 17, це буде 3, тобто маємо х плюс 3 дорівнює 68. А на останньому кроці ми можемо записати, що х дорівнює, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто від 68 відняти 3. Це буде х дорівнює 65. Оскільки ми за х прийняли наші невідомі кількість пасажирів, яка була до першої зупинки, то можемо записати відповідь. 68 пасажирів. Пасажирів було у вагоні до першої зупинки. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.